Так, вітаю всіх на моєму каналі. Зараз продовжуємо далі займатися ремонтом різної побутової техніки. Зараз в ремонті от така м'ясорубка Грюнхельм. От тут написано м'ясорубка з шинковкою А М Г сто вісімдесят С С. двісті тридцять двісті сорок вольт, частота п'ятдесят шістдесят герц. Номінальна потужність п'ятсот ват, максимальна тисяча вісімсот ват. Так, все, вона у нас, м'ясорубка, включається. Ну, як вам показати ту несправність, от чи тут буде видно оцей шток всередині, не знаю. От я включаю. О, чути, як вона працює, і там видно, о, зараз видно шток, то стоїть, то рушиться, то стоїть, то рушиться. Так. Так, значить, буду я її розбирати. Перш за все, отут такий замок є, нажимаємо і знімаю оцю, як то сказати, ножі із цією трубкою подачі. Так, зараз відкручу ті три, чотири, п'ять, шість саморізів. Так, відкрутив я саморізи і знімаємо верхню кришку. Вірніше, то не верхня буде, буде нижня. І от тут бачимо, на що є моторчик. І тут, я так розумію, цей редуктор. Треба зняти якось цей редуктор. Так, отут в глибині є два саморізи. Зараз я їх відкручу. Хтось подивиться, скаже, що в мене якась така специфічна викрутка. Знову знайдуться люди, які скажуть, не можу собі купити нормального інструменту. Є в мене і нормальний інструмент, але щось вона мені така дуже зручна та викрутка. І щось все я нею користуюся. Так, відкрутив я тих два саморізи. Воно не, ще не піддається, не ру. А не піддалося, піддалося. Так, зараз, зараз. Ага, треба отут ще акуратно звільнити його. Треба, значить, отак якось.
Опа. От, от він є. Витягнув я, витягнув. Тепер ставимо отако. <coughs> Так, зараз я подивлюся, може би то якось провода ті від'єднати. Так, для зручності зараз я попробую, щоб, щоб все це може звільнити. То трохи так незручно, то. Так, ну зараз я тако попробую припідняти. От. <coughs> Ручку. <coughs> Тут є три винта. Відкручую я ці три винта. Так, показав, як я зняв ручку. Отак воно заходить. Значить, тако ножем підважив, ручку зняв. Тепер відкручую цих три винта. Так. О! О, як чудово вийшло. Так, лишилося тільки отут відкрутити оцей винт, щоб від'єднати цей провід. От і все. Корпус в сторону. Саморізик, щоб не загубити. Отак, в сторону. Це теж акуратно в сторону. О, і тепер буде зручно працювати з тим. Нічого не мішає. Так, зараз, зараз з чого ми починаємо? Починаємо ми відкручую оці винти, щоб добратись до редуктора. Все, відкрутив я винти. Тут знімається така кришечка. І що вона там робить, не знаю. Так, і тепер, о, тепер можемо акуратно роз'єднали. І дивимося, що тут у нас на редукторі є. <clears throat> Отако, отако. За кадром так я провів огляд того. І так, що я тут побачив? Я побачив тут, що от розбираємо, одним словом, знімаємо оцю шестерню. Знімаю я оцю шестерню і знімаю оцю шестерню. І тут я бачу, що тут з'їджені зуби. От навіть якщо тако, то є у нас двадцять три, а тут у нас є двадцять п'ять. два міліметри зношені зуби. Так, цю шестерню треба само собою купляти. Але я ще тут побачив, ще одна є причина. Можливо, із-за того і ту з'їли. З'їли зуби. Отут є така втулка. Добре, це складаємо поки що на місце. От є втулка. Отут на ця шестерня заходить отак. Тут чути, що вона так нормально заходить. А ця у нас ще втулка. От вона тут болтається. Я замірюю отут. У нас є, у нас тут є дванадцять. дванадцять. А тут у нас є, а тут у нас є дванадцять і повних чотири. дванадцять і чотири. Дві десятки зазор між цими. А тут, а тут ми заміряємо. Цей вал має у нас чотирнадцять і втулка має тринадцять і дев'ять. Десятка. Так що, думаю, могло воно і за що ця втулка <coughs> розбита. Цю, <coughs> цю шестерню отак її от на цьому вона віджималася, і тому тут зуби проскакували і з'їло і ту шестеренку. Все, наразі так ремонт завершений, буду шукати запчастини і потім розкажу, що я купив. Таку втулку не проблема, можна і виточити. Не проблема. Проблема тільки буде отут її вибрати.
Або можна взяти, дати токареві, щоб тут чуть зняти і зробити таку металічну сюди втулку. Металічну може не піде, але якусь там бронзову, а може і металічну, що робити. Добре, будемо думати.